Привіт! Знайомся, бренд VOVK, створений у дві тисячі дванадцятому році і орієнтований на одяг, взуття та аксесуари для жінок. Компанії вже більше дванадцяти років, а ви про неї нічого не знали, тоді відео буде корисним та інформативним, в тому числі з точки зору можливості зекономити на якісному українському одязі. В інтернет-магазині VOVK представлені жіночі сукні на будь-який смак і випадок. Спідниці, штани, костюми, світшоти і топи, а також верхній одяг, розмірна сітка від ікс ес до ікс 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 ель. У VOVK кожна жінка та дівчина, незалежно від типу фігури, зможе підібрати для себе вбрання на будь-який випадок. Як економити в магазині? Ну, по-перше, бренд активує знижки на певні колекції та типи товарів, а також робить знижки по сезонам. Окремо в меню сайту та по лінку під відео знайдете розділ «Розпродаж». Знижки тут до сімдесяти відсотків. А підписавшись на розсилку бренду, акції вам будуть приходити регулярно та вчасно. Промокоди у VOVK бувають, але рідко. Якщо вони є актуальні, то знайдете їх в описі під цим відео. Активується промокод на сторінці оформлення замовлення. Зверніть увагу, ви можете обрати або промокод, або скористатись бонусами. Про них далі. У VOVK передбачена програма лояльності, яка дає бонуси. Клієнту вже після першої покупки п'ять відсотків від вартості замовлення нараховується на бонусний рахунок. Якщо вже скупились більше ніж на двадцять п'ять тисяч гривень, то на бонусний рахунок іде десять відсотків від замовлення. Одна гривня – один бонус. Бонуси автоматично нараховуються на п'ятнадцятий день після покупки. Бонуси активні шість місяців, потім згорають, тож їх варто використовувати. Додатково на день народження вам нарахують п'ятсот бонусів, але майте на увазі, що оплатити покупку бонусами повністю неможливо, лише п'ятдесят відсотків. Також в інтернет-магазині VOVK є можливість купувати подарункові сертифікати від двохсот до двох тисяч гривень. Безкоштовна доставка по Україні діє при купівлі від двох тисяч гривень. Варіантів оплати достатньо. Тож, якщо захочете зекономити, то не забувайте, що в описі під відео буде промокод, якщо він є, а також є лінк на сторінку з розпродажем. Вдалих вам покупок! До зустрічі!